Всім привіт-привіт! З вами ваш любимий Губка Боб і...
Вероніка!
І це в нас ціла десята частина, да, Ань? Вероніка.
Я не знаю.
А, в мене тут зомбі, втікаємо.
Вона нема зомбі.
А, блін, я погано площу взяв. А. Ай, больно! Ви що? Чуть-чуть. Мені взагалі больно. Так, я взяв спавн. Добре, що у нас речі сохраняються, да? Прикинь, що? А прикинь, що як в нас речі не сохранялись. Знаєш, як ми вмираємо в шахтах, прикинь? Добре, що у нас...
Да. Було б капець.
Я чур крафчу собі з кирпича хату.
Я зараз, короче, собі хочу заховатися. М. Короче, всіх бо мені зараз не треба. Тут кріпер!
Е, я.
Мама, спасай кріпер!
Тікай. А він на тебе відлікався. <laughs> Він забагався. Тікай! Чуть-чуть, блін.
Дякую. Дякую. Келусі. Келусі, я тобі надо мені покласти цю штуку. Я зараз піду до мене по вугілля. Ой, по камінь. Я камінь.
А, Аня, я тобі во... Я тобі хочу одне... Я тобі в сундук кирпичі поставлю. Бо там, типа, три... по сорок вісім кожному. Я собі міні-хату построю. Ой. А ні, я тобі... Я собі построю, як на тому сервері. Хто знає, то ставте лайк.
А я хочу ці відоси видала. А, хто подивився, має знати.
Аня, тут разбойники.
Да?
Е, хто з нам, нами слідить? Ой, слежить? Ну як він? Коротше, дивиться нас, той знає. Я. Ні, я построю.
Да.
Я построю. Я знаю, я построю кирпичну комнату, а там криша така, знаєш, шикарна.
Я, коротше, зараз хочу построїти якусь маленьку може, ну.
вісім, дев'ять, десять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Коротше, зараз хочу построїти, а потім построїти вже, ну, таку до кінця. Зараз я хочу я територію, немає, не має бути. Так, я зараз. Я лопату, у мене.
Так, я вмер. Так, все добре.
Є лопата, мені треба лопата.
Ні, в мене немає. Я тут хату собі велику строю, дуже велику. Мені треба буде так. Блін, я забув, скільки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Значить, цей блок ламаємо.
Я за тобою маю лопати.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Три. Так, все.
У мене зараз буде стільки землі.
Я ж тобі вже стіни строю.
Я буду...
Я зараз піду за оцим.
Я собі рівняю.
Во! Ань, во, дивись, скільки я за... Я собі кришу построю прикольно. Ну що, е, краще, е, к- е, дивись, я поняв, краще жити в маленькій хаті, бо знаєш, що великий? Бо тобі треба буде багато факелів і багато речей. Ну, типа, ре... там факелів, бо буде спавнитись мобі, поняла? Краще собі маленьку хаточку зробити, но приятно.
А
Саме важливо, щоб хата була приятна. Там вже все це пофіг інше.
мені надо лопата.
Так, раз... А, блін, я не так. А, не подождіть. Так. Бам. Раз, два, три. Все, так.
Я трохи там заплуталась? Уже що?
Так, реси випали. Тут вроді немає ресей. А, ні, є.
Лопата.
Я розділив реси, в мене так мало стало.
Мене палок нема, я палки собі не робила.
У мене немає, в мене є. А тобі факели?
Лопата. Ну, я просто геній. На інвентарі лежать палки, я зроблю сундук. А де мої
А, реально. Я вже біжу до тебе. Думав, що надо. Так, я розклав по печках все, що надо.
лопата? Раз, лопата. Я, короче, собі скрафчу.
Я собі зараз все покладу в верстак. Ой, який верстак?
Сундук.
Сундук, да, верстак вже кладу, речі.
Ні.
Я собі крафчу, значить. Є, я поставлю камінь, зламаю.
Я собі рівняю.
Так, я собі зараз крафчу.
Блін. Я собі короче,
Блін.
я собі більш-менш рівняю територію.
Я зараз думаю. Я тупий чи умний?
Ти умний. Я зараз думаю, я тупий, я умний.
Угу, називається.
Навіть і не знаю.
А ні, я придумав. Я построю е, самі стіни і підлогу. А ні, я прострою стіни з ка- е, цього кирпича. Построю, як, це- як цей блок називається? Кам'яна цегла, а, а підлогу зроблю, типа, е, оцей, як він? Е, е, кирпич, оцей цегла, поняв? Тако туди-сюди, туди-сюди. Поняла? Типа, умно.
Так, крафтим зараз собі дві лопатки. Ідемо шукати.
Такі, я думаю, я тупий чи я?
Все ж. Все, давай пока. Я знайду річку і продовжу. Вот. Вона, дивіться, де е, озеро, а де моя хата. Вот, там Аня живе, Веронікова. Я збираю тростник собі туди посажу. Там себе тростник посажу. Трошки позбираю там. Давайте я все, що мені треба, зібраю і продовжу.
Да, значить,
Дивіться, включення, ми знайшли собак.
не.
Тепер наші вони. Пошли, Ань. Їдь тако акуратно. Тако. Ти тако пригай, щоб вони. Акуратно тако їдь, е, іди назад.
Я не міг не
Ми зараз ми їх за- завеземо і продовжимо.
бачим.
Ми вже всіх привели.
Я.
Аня, я знаю, що. Так.
Вибач. Тихо.
п'ять, шість, сім, вісім, вісім.
Собака щаслива.
Так, дивіться. Давай вже, Ань, закінчувати. Всім пока, з вами ваш любимый Губка Боб. І
Вероніка.
всім пока.